Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – сучасна сім'я. Отже, щоб довго не затягувати, почнемо зразу з відео. Будь ласка, увага на екран.
Я скучаю по тебе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцуют звезды и луна, а ты опять сидишь один, а ты все смотришь из окна. Давай пойдем с тобой туда.
Знаєте, на це відео і відео такого типу я би ніколи ніякої уваги не звернув. Але справа в тому, що такі вон відео останнім часом набирають рекордну кількість коментарів, лайків, обговорень і переглядів. На теперішній час, на сьогодення, такі ось стосунки представляють собою сучасні українські сім'ї. Це і нормально, це і звичне явище. І я бачу, замічаю, навіть по тих же самих трендах в інтернеті, що з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком таких от сімей, таких от стосунків стає більше і більше і більше. Повторю ще один раз. Ми живемо в період демократії та в період свободи. І кожен робить те, що він вважає за потрібне. І тому когось засуджувати, когось обвинувачувати, комусь свої стандарти нав'язувати, це вважається поганим тоном. Хоче, приміром, жінка мати двоє-троє чоловіків, це її право. Хоче мати двоє-троє дітей від різних чоловіків, це її право. Ті чоловіки між собою дружать, спілкуються, можливо, по черзі до тої жінки ходять, це їхнє право. І ніхто не має права когось засуджувати в тому чи іншому плані. Отже, щоб краще цю тему висвітлити, щоб її краще, скажімо так, зрозуміти, почитаємо коментарі. Отже, читаємо коментар Ірини. Мій колишній дзвонив до іншого колишнього на мене жалітися. Як бачимо, коли чоловіки ходять до одної тої самої жінки в теперішній час, в сьогоденні і так далі, вони стають кращими друзями. Так, зараз читаємо коментар наступний. Це адекватно, люди мають повагу одне до одного. Знову ж таки, це адекватно, це правильно, це демократично, це нормальне явище. А ми продовжуємо, читаємо коментар наступний. Отже, пише Юля. Я з колишнім чоловіком дружим добре. Надіюся, що ми будемо далі сім'ями дружити. Бачите, така ситуація. Вона надіється, що вони будуть далі сім'ями дружити. Чомусь тепер ніхто не говорить про вірність, про сімейні цінності, прийнятні сімейні цінності, що бути, скажімо, в горі і в радості. Це ж викликає якийсь сміх і так далі. Натомість всі створюють такі сім'ї, там де кілька мамів, кілька батьків, кілька дітей, одні свої, другі не свої, і пішло, і пішло, поїхало. Отже, читаємо коментар зараз наступний. Отже, пише Тетяна Леонідівна. Нормальні здорові відносини. Дівчина велика молодець, що побудувала гармонічні відносини.
Дівчина велика молодець, що росте дитина і в неї два батька. І мені ще також підказує моя якась така інтуїція, що в неї буде ще й третій батько, і четвертий, і мінімум як п'ятий. Але попри те, це великий молодець. І бачимо самі, що цей коментар набрав 592 лайка за один день. На хвилиночку зауважте. Отже, читаємо коментар наступний. Пише Вікторія. Ого, нічого собі. Це дійсно дорослі свідомі люди. Максимальна кількість підтримки, максимальна кількість лайків і коментарів. Як бачимо самі, в теперішній час свідомість, осмисленість, дорослість людей вимірюється в тому, як ті чоловіки, котрі до однієї жінки ходили, між собою дружать. Чи як мама вибирає собі чоловіків і налагоджує гармонійні відносини. В цьому вимірюється свідомість. Іспанський стид. Мене зараз починає вже бомбити. Але попри те, ми читаємо коментарі далі, тому що саме в коментарях ми бачимо, як реагує суспільство, на ті чи інші події. Отже, коментар Марини. В мене теж бивший з нинішнім в нормальних стосунках, бо виховують сина. Колись бивший хотів знати, з ким живе син, тобто нинішній чоловік. І так вони стали спілкуватись. Як бачите, яка ситуація. Теперішній і колишній виховують сина. Раз той заходить, раз той. І жінка їм вказує, коли має прийти той, коли має прийти той. Ех, немає просто в мене вже слів. А ми йдемо далі. Отже, пише Ангеліна. Мої стали друзями, і тепер сьогоднішній жаліється колишньому на мене, а той його підтримує. Знову, чоловіки стають друзями в такий от спосіб. Отже, ми продовжуємо. Пише Дія. У меня такая же история была. Схожа ситуація. Пише теж якась дівчина. Мої колишні спілкуються тільки вже без мене. Пише Марина. Мої теж спілкувалися. Отже, ми сьогодні побачили дуже дієвий, дуже ефективний спосіб собі знайти кращого друга. Особливо, якщо ти маєш на двох одну жінку, на двох одну дитину і так далі. Окрім того, така дружба отримує максимальне схвалення від сусідів, від знайомих, від друзів і особливо від жіночої статі, від дівчат, від жінок і так далі. Ще раз повторю, максимальне схвалення, максимальну підтримку від всіх навкруги. Який з цього висновок? Що я хочу вам сказати? Те, що раніше було в анекдотах, в жартах, в приколах, в якомусь сарказмі, в гуморі і так далі, це все вже стало все наяву. І я навіть не маю найменшого уявлення, що буде далі. Мені здається, що ми вже пройшли все. Ми вже пройшли всі кордони, всі норми, всі границі, всі межі любої моралі.
Тато не тато, мама не мама. Росте, приміром, дитина, вона не знає, хто її тато, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ті чоловіки до тих самих жінок ходять. Лише одне я вам скажу. Дивіться на речі реально. Озирніться навкруги. Як живуть ваші знайомі, ваші колеги, ваші сусіди. Як вони живуть. Проаналізуйте, подивіться зі сторони. Тому що, повірте, втрапити в халепу в теперішній час – це максимально просто, максимально легко. А потім з цієї халепи вилізти максимально важко. Тому я вам усім побажаю прийняття правильних рішень, правильних, раціональних, логічних рішень у вашому житті. Щоб усі ваші рішення були свідомі, правильні, логічні, раціональні і приносили вам лише користь. Хай вам усім щастить. Всім добра.